Привіт, сонечки, з вечірнього Херсону. Сонечко вже сіло, не знаю, встигну я записати чи ні. А я хочу вам дуже важливу історію розповісти. Просто розкласти нарешті все по полицям і більше до цієї теми не повертатися. І давайте ми так швиденько, тезисно, із головного. Головне те, що наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року Путін програв війну. Він більше не мав жодного шансу що, щось зробити з Україною. Дійсно, все, що було, були окуповані і Ордло, і Крим, і дійсно було ще незрозуміло, як їх оттуда, звідти вишвернути, але нічого більше захопити нового Путін не міг. Більш того, наприкінці дві тисячі вісімнадцятого в нас вже була відбудована армія потужна, та сама, яка зараз тримає фронт. І, що головне, в нас були відновлені повний комплекс ракетних технологій від ракетного палива до відбудови корпусів, прицілів, всього. І ми почали, Порошенко почав будувати стратегічний ракетний щит України. Це Вільха, це, ну, протитанкова Стугна, це Нептуни е, протикорабельні. І в розробці були, були Сапсани, які взагалі там на чотириста-п'ятсот кілометрів, коли їх вже можна було запустити, це покривало би до Волги Росію. І ось скільки на це треба було, там два роки, три роки. Рахуйте, в двадцять другому року, року у України вже був би повністю закритий кордон нашими своїми ракетними силами, які би знищували всіх, хто би сунувся. У Путіна шансів більш не було. І шанс насправді залишався тільки один – оббрехати Пороха Змусити величезну толпу бидла його ненавидити, внушити їм, що він краде, що він все продав, що він все розвалив, що він там пожав руку, що він друг Путіна і що він всіх здав, щоб ви в це повірили, так як росіяни вірять в біолабораторії і в плани Даллеса по знищенню всіх росіян. І коли ви в це повірите, ви скинете самі своїми руками ту незламну, непробивну команду, яку е, Путін так і не зміг пробити, посадите тих, кого вам скажуть з Ф С Б, слуг Кремля, і вони за три рочки просто тихо і спокійно зруйнують всю ту оборону, яку відбудував Порошенко, відкриють дороги, розмінують, і тоді у Путіна з'явиться нарешті шанс останній знищити Україну. І ви це зробили разом з Кремлем.